Привіт! Я Мартін Матвій, інженер з нанесення черепиці IKO. Сьогодні ми перевіримо, наскільки водонепроникним і міцним є Armourbase Pro. Підкладка повинна захищати покрівлю перед встановленням черепиці. Ми перевіримо, як Armourbase Pro відводить воду з даху. Ми створюємо каркас із встановленням Armourbase Pro. Помістимо цю воду всередину цього каркасу. Деякі місця стали темними, тому що підкладка містить асфальт. Залишимо воду в такому стані на кілька хвилин. Тепер пробиваємо підкладку кількома цвяхами. Супер! Вода не просочується. На похилому даху вода завжди стікає вниз. У нашому тесті ми замоделювали ситуацію, коли вода залишається на даху. Як ви можете бачити, навіть в цьому екстремальному тесті підкладка IKO Armourbase Pro підтвердила свою водонепроникність. Але наші випробовування ще не закінчилися. Ми довели, наскільки водонепроникна підкладка Armourbase Pro. Але давайте подивимось, наскільки міцна ця підкладка насправді. Щоб підкладка прослужила довго, вона повинна бути правильно встановлена. Але що ще більш важливо, вона повинна бути міцною. Щоб довести, що Armourbase Pro є міцною мембраною, ми перевіримо її міцність на розрив. Якщо вам потрібна водонепроникна і міцна підкладка, вибирайте IKO Armourbase Pro. Якщо вам потрібна підпокрівельна мембрана такої ж якості, але придатна для низького ухилу менше двадцяти градусів, вибирайте IKO Armourbase Pro Plus з самоклеючими краями.